Вітаю вас, друзі! З вами рубрика «Фразеологічні хвилинки» на міжнародному інтернет-радіо ШГП «Тисяча друзів». Листопад – особливий місяць для херсонців. Саме 11 листопада 2022 року наше місто знову стало вільним. Це день, коли над Дніпром замайорів український прапор, коли на вулицях лунало «Херсон – це Україна». День, коли наш народ ще раз довів, що здатен вистояти перед усіма бурями. І сьогодні, коли ми згадуємо 11 листопада, звучить фразеологізм, що став символом незламності – стояти як скеля. Цей вислів означає бути непохитним, твердим, незламним, не втрачати віри навіть тоді, коли навколо випробування. Як скеля не боїться хвиль, так і людина, яка стоїть як скеля, не ламається під тиском труднощів. Саме такими були херсонці у дні окупації – сильними, вірними та незламними. Стояти як скеля – це не лише про фізичну мужність, а й про силу духу, гідність і любов до рідної землі. Тому 11 листопада – це не просто дата. Це символ того, що ніхто і ніщо не здатен зламати український народ. Фразеологізм «стояти як скеля» походить із народного порівняння. Скеля – це щось тверде, вічне, непохитне. У переносному сенсі це образ людини, яка вистояла, не зрадила, не впала духом. Так стоїть і наша Україна, міцно, гордо, нездоланно. Друзі, стояти як скеля означає бути вірним своїй землі, своїй мові, своєму народу. Хай у наших серцях завжди живе сила Херсона, мужність його людей і віра в перемогу. Пам'ятаємо, стояти як скеля означає бути українцем. А з вами була Ткаченко Наталія. До нових зустрічей на міжнародному інтернет-радіо ШГП «Тисяча друзів».